Два роки тому до Верховної Ради надійшов законопроєкт скасувати восьме березня та натомість встановити День української жінки двадцять п'ятого лютого. Сьогодні ми дізнаємось, чи підтримують калушани такі зміни.
А мені все одно.
Ви не святкуєте ні то, ні друге?
Ні то, ні друге.
Підтримую.
А чому підтримуєте?
Якщо міняти, то міняти.
А чим вам не підходить восьме березня?
Напевно, відходимо від того старого всього.
Це хороша думка. Ви думаєте, що вартує це зробити на остаточніше, щоб в Україні двадцять п'ятого лютого святкували?
Я думаю, що так. Ну, раз ми перейшли календарні свята, якщо воно так вважається, то, напевно, варто би і тут перейти.
Супер.
Обов'язково.
А чим керуєтесь?
Ну як, бо восьме березня то є москальське свято.
Це було би цікаво. двадцять п'ятого лютого День української жінки.
Ну, ви би святкували його?
Я би його святкувала.
А восьме...
Я би, я би взагалі святкувала кожний день День жінки.
І восьме березня, і двадцять п'яте лютого.
І восьме березня, і двадцять п'ятого лютого. Але якщо двадцять п'ятого, ну значить двадцять п'ятого.
Тільки одне.
То ви вважаєте, що варто двадцять п'яте лютого зробити одним святом жінки в Україні?
Одним святом, так. Це було би дуже добре.
Так, підтримую.
Святкували би одне і друге?
Звичайно.
І чому підтримуєте?
Тому що ми повинні віддалятися від наших агресорів, ну, мати щось своє унікальне. То все.
Але так, якби в всьому світі восьме березня святкують.
Ну, ми будемо унікальними.
Підтримую, чому би ні. Якщо все міняється, значить все міняється.
Святкували би і то, і то, чи тільки одне?
Ні, тільки одне тоді.
Та ясне діло, що підтримую.
Святкували би і то, і то, чи тільки одне?
Ні, ніколи восьме березня.
Тільки двадцять п'яте лютого.
Ну, я ж.
Святкували би то і друге, чи тільки двадцять п'яте лютого?
Тільки двадцять п'яте.
Все підтримуємо.
Святкували би то і друге?
І то, і друге святкували. На нинішній, на теперішній час треба святкувати всі свята, які є.
Підтримую.
Будете святкувати і то, і то?
Святкувати не буду. Добре, підтримую.
Святкували би то і друге?
Ні, тільки одне.
Нічого поганого в цьому не бачу, абсолютно. Але щоб свято залишилося. Немає значення, який день, чи це восьме березня, чи це двадцять п'яте лютого, але свята хочеться.
Ну, а якби поміняли на двадцять п'яте лютого, святкували би два і восьмого? Так,
Ні, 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 звичайно, один. восьмого березня вже ніхто не святкує. Минулого року навіть восьмого березня вже ніхто не святкував. Але то, що забрали свято, якось так, знаєте, щемливо на душі, бо нічого поганого не було в цьому, і свято все рівно хочеться. Немає значення, в який день.
Ні, двадцять п'ятого березня, лютого.
Більше подобається? Чи, чи яка мотивація іменно зміни, на вашу думку?
Ну, я не знаю, завжди казали, що восьме березня це які, так якби російське свято, там підтримують щось це. Але, чесно, жінок треба любити кожного дня. І неважливо, восьме березня, двадцять п'яте, ну це ж не дата, щоб просто подарити квіти. Квіти можна і кожен день дарувати.